Вітаю, пані та панове. Ну що, зараз буде звіт за листопад. Цей звіт і я чекав, і я думаю, багато хто з вас чекали. Я навіть поклав телефон, щоб мене записував. Ну і відповідно ви бачили моє обличчя і мою реакцію. Тут такі класні цифри, от реально класні цифри, тому давайте дивитися вже на цей звіт. До речі, я почав ще записувати рілси, шорти і тому подібне. Ну, це не так важливо. До речі, підпишіться на мій канал. Там до десятки підписників не так багато лишилося, тому я вас дуже прошу, допоможіть. Отже, давайте подивимося, що у нас в цілому за листопад місяць. Я вже вибрав з 1 по 30 листопада. Ну і дивимося. Всього у нас 1340 заявок. Я кожного дня показував заявки, не знаю, починаючи там з 13 числа, по-моєму, чи з 14-го, не пам'ятаю точно, коли я почав записувати ці рілси. Ну і відповідно ви бачили кожного дня. І вже на сьогодні вже 15 чи 16 число, ми можемо дивитися, у нас вже є цифри, що продажів у нас 1179 продажів. Це 88% продаж. Це дуже класно, це зазвичай у мене 80% продаж, тому що, ну, так буває. Ну, тим не менш. І тепер найголовніше. Оберт коштів, сума продажів 1 мільйон 192 тисячі 340 гривень і навіть 26 копійок. Не уявляю, звідки взялися ці 26 копійок, але нехай вони будуть. Отже, це дуже класна цифра, бо я не знаю, це просто результат, напевно, річної підготовки. Так? Ми доволі сильно готувалися, ми доволі сильно робили акцент саме на цих товарах, просували їх і, в принципі, просто підготували абсолютно все для того, щоб все це діло було. Тобто ми до цього йшли, ну, фактично рік чи, може, навіть два. А якщо подивитися на весь шлях, то десь 3 чи 4 роки ми вже якось стараємося, щоб дійти хоча б до такого рівня. Отже, давайте дивитися по заявкам. На розетка у нас за минулий місяць було 857 заявок і 748 продажів. Це просто колосальні цифри. Я досі не можу перевірити, але тим не менш. По відсоткам продажів у нас 87% і по сумі продажів 777 тисяч 273 гривні і 88 копійок. Так, цифра дуже класна. По епіцентру за минулий місяць 143 заявки, 125 продажів, теж 87%. Тут у нас на 105 тисяч 899 гривень назбиралося по обороту. Якщо подивитися на ось всі ці проми, портали, мобілі, каталог, ап і інші проми в цілому, чесно кажучи, я не знаю, де їх подивитися, але, знову ж таки, мені важко зараз порахувати, я порахую, десь вставлю ось тут у відео, скільки в цілому від прому вийшло, але можемо подивитися, що ось 76 заявок, 63 заявки, цей теж порахуємо в пром 19, на сайті 10, і навіть на біглі був один, але його не забрали, тому що бігль це так собі. О, ще одне замовлення прийшло. Так, ось такий звук у мене на замовлення, як касовий апарат робить, щось такого плану.
На каста тепер, якщо подивитися, у нас 65 заявок, 58 продажів, 89%, 41 923 гривні. Ну, непогано, непогано. На Єва, ось такий новий маркетплейс, так, я зайшов і, в принципі, у нас 57 заявок, 48 продажів, 84%. Ну і Єва приніс нам 40 159 гривень обороту. Це доволі таки класно. Також Інстаграм, наш старенький добрий Інстаграм, з якого, в принципі, я і починав. Зараз я його фактично не веду, тобто ми його не ведемо. Ми спробували, ми поклали трошечки реклами, але вона не ефективна. Так, можливо, знову ж таки, я втратив абсолютно всі навики, як просувати якісь товари в Інстаграмі, але погодьтеся, мені вже не цікаво створювати кожного дня контент, публікувати, знімати щось нове саме в магазині. В магазинах, можна навіть сказати, при тому, що розетка, коротше, при тому, що маркетплейси приносять кратну більшість, ну, набагато більше замовлень, ніж цей же Інстаграм. І якщо так подумати, то на маркетплейсах ти раз залив цей товар, і він там стоїть, ну, фактично вічно. Поки він у тебе є в наявності, він там стоїть. А в Інстаграмі все, ну, трошечки не так. Ну, тим не менш, Інсташоп має право на життя. У нас з Інстаграму 37 заявок, 36 продажів. Це доволі таки класно, тому що 97% заборів, так, 97% продажів. І по сумі 37 219 гривень. Тут у нас знову ж таки промо йдуть, промо на Алло, ще одна заявка. На Алло у нас було 4 заявки, 3 продажі, 75%, сума продажів 3165 гривень. Ну, теж непогано, так, Алло, він такий нішевий маркетплейс, але, як ви бачите, навіть він щось нам дав. І, в принципі, я вдячний. Дякую, Алло. <laughs> І також у нас є без опцій аж 8 заявок. Це вже такі, знаєте, я навіть не знаю, як назвати. Або додаткові продажі, так, але все одно, якщо це клієнт з розетки, я його вписував в розетка, лише комісію не сплачував. Якщо він прийшов, до прикладу, за ще одним товаром, знову ж таки, до мене звернувся напряму, чи Prom, чи Епіцентр. Тут виходить, я би назвав їх домашні, так, ті люди, які мене знають, і о, я знаю, що ти продаєш цей товар, можеш продати. Я такий, так, можу. Ну і, в принципі, вони всі ось тут і залітають. Тому у мене тут продажі 100%, тобто 8 заявок, 8 продажів на суму 14 572 гривні. Рахую, знову ж таки, непогано, враховуючи те, що комісію я за все це діло не сплачую, і фактично це, ну, люди з села, так би мовити, так, ну, як ви знаєте, я живу в селі, склад в селі, відправка з села, все село, а хтось казав, що село не рулить, от вам і село рулить. Знову ж таки, давайте підсумуємо ще разочок. У нас 1340 заявок, 1179 продажів, це майже 88% продажів, це дуже великий відсоток продажів, я дуже задоволений. Ну і відповідно сума продажів, сума оберту коштів у нас 1 мільйон 192 тисячі 340 гривень і 26 копійок. Ось ці 26 копійок прям роблять тут свято. <laughs> Ну що, пані та панове, ось така штука. Надалі я ще буду пару днів знімати денний звіт, щоденний звіт, так би мовити, так, тому ви можете слідкувати за актуальною кількістю заявок на моїх магазинах, на моїх маркетплейсах. Все це діло публікується і на Ютубі, і в різних соцмережах, в залежності, де ви мене дивитеся, так, хоча це відео ви дивитеся на Ютубі. Ну і, відповідно, закликаю вас підписатися на мій канал, тому що там до 10 тисяч підписників лишилося небагато, і от реально допоможіть. Якщо ви дивитеся не підписаним, там тисніть кнопку підписатися. Я думаю, це не важко. Якщо ви ще напишете комент, це вже буде просто шикарно. Отже, також не забувайте про ЗСУ, тому що завдяки їм я пишу ці відео, ви їх дивитеся. Я би показав, скільки я задонатив, але я думаю, це недоречно. Кожен робить свій донат, ну, скільки може, і якщо може, і якщо, в принципі, хоче. Я ж вас закликаю задонатити, тому що я також десь щось доначу. Знову ж таки, не буду підсвічувати, тому що вважаю, що це справа кожного. Все, пані та панове, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.